От знаєте, що робить націю, власне, нацією? Це ж не просто територія, правда? Чи там кордони на карті. Ні, це щось значно, значно глибше. І сьогодні ми з вами спробуємо зазирнути, так би мовити, у креслення двох дивовижних архітекторів. Вони будували не з каменю, вони будували зі слова та духу. І саме вони допомогли сформувати те унікальне обличчя, яке ми знаємо як українська нація.
І от як її будують, цю націю? Ну, перше, що спадає на думку, це закони, так? Можливо, зброя, сильна армія. І так, звісно, це все неймовірно важливо, безперечно. Але справжній, от той самий тривкий фундамент нації, він ховається значно глибше. Він лежить у двох вимірах, які, на перший погляд, ну ніяк між собою не пов'язані.
Давайте спробуємо уявити собі це як дві такі собі опори. З одного боку маємо дух. Це можливість говорити про вічне своєю рідною мовою, читати священні тексти так, щоб серце розуміло кожне слово без посередників. А з іншого боку є форма. Це вже щось видиме, це унікальний візуальний код, своя архітектура, яка буквально без слів каже «ось це наш дім».
І от, знаєте, історія іноді плете просто дивовижні візерунки, бо важко в це повірити, але в один і той самий день, 14 січня, народилися двоє людей, двоє геніїв, яким судилося стати архітекторами саме цих двох вимірів. Один подарував нації слово, а інший втілив цей дух, це слово, у зримий образ.
Тож давайте почнемо. І зануримось спершу у світ слова. Поговоримо про людину, яка будувала мури, але невидимі, можливо, найміцніші з усіх – духовні. Це буде історія про Івана Огієнка і його, без перебільшення, велику місію. А місія ця полягала в тому, щоб дати українцям мову для розмови з Богом. Іван Огієнко – це, звичайно, постать просто вражаючого масштабу. Тільки подумайте, блискучий вчений, потім міністр освіти в уряді молодої Української Народної Республіки, а згодом духовний лідер нації, митрополит Іларіон. І все його життя, от буквально все, було присвячено одному – служінню українському слову, у всіх його проявах.
40 років. Просто на мить зупиніться і вдумайтеся в цю цифру. 40 років. Це ж практично ціле свідоме життя. І все воно було віддане одній єдиній меті – створити повний, цілісний переклад Біблії. І не просто абиякий, а переклад сучасною, живою, по-справжньому мелодійною українською мовою.
І треба розуміти, що це була не просто якась там філологічна праця. Ні, ні в якому разі. Це був, по суті, маніфест, справжній маніфест національної гідності. Бо цим перекладом Огієнко довів: українська мова – це не якась там сільська чи хатня мова. Вона сакральна, мова, якою можна і треба говорити з Богом, напряму, без жодних посередників.
У його світогляді, знаєте, просто не було якоїсь межі між служінням Богу і служінням власному народу. Для нього це було одне ціле. Він був глибоко переконаний – дбати про мову, про освіту, про культуру своєї нації – це є найвища форма, духовного подвигу.
Мабуть, найкраще всю його титанічну працю підсумовують його ж власні слова. Він казав, мова – це форма нашого життя, життя духовного й національного. Розумієте, не просто інструмент для спілкування, а сам каркас, скелет, на якому тримається і духовне, і національне життя. І Огієнко зробив цей каркас неймовірно міцним.
Ну що ж, а тепер давайте перенесемось до нашого другого героя. Іншого іменинника, який народився того ж дня, але працював, скажімо так, з зовсім іншим матеріалом. От поки Огієнко кував дух нації у слові, Опанас Сластіон, він надавав цьому духові видиму відчутну форму. Він, можна сказати, змусив глину, цеглу і камінь заговорити мовою наших предків.
Сластіон – це справді був такий собі універсальний геній. Дивіться самі, він був художником і зберіг для нас безцінні образи кобзарів. Він був допитливим етнографом і збирав наче перли народні орнаменти по всій країні. І врешті-решт він був геніальним архітектором, який взяв усе це і сплавив в абсолютно новий, неповторний український стиль. Його підхід був, просто революційним для того часу. Фактично, він створив те, що ми б сьогодні назвали національним брендбуком в архітектурі. Його стиль – український модерн. Він брав оці всі знайомі елементи з вишивки, з кераміки, з різьблення і перетворював їх на високе мистецтво в камені. А його школи, ці знамениті школи з шестикутними вікнами і вежами, це ж були не просто будівлі, це були справжні палаці для селянських дітей, які змалечку виховували в них почуття власної гідності.
І це все не виникло на порожньому місці. Його творчість спиралася на глибоченні дослідження. Спочатку він, як етнограф, просто занурювався в народну культуру. От, наприклад, він замалював майже сотню кобзарів, зберігши для нас живі обличчя носіїв національної пам'яті. А вже потім, як архітектор, він брав усі ці культурні коди і переплавляв їх в архітектурні форми. Ті самі, які ми і сьогодні можемо побачити в його знаменитих земських школах на Полтавщині. Знаєте, є одна фраза, яка, як на мене, найкраще описує його роботу. Кажуть, що Сластіон одягнув українські міста у вишиванку з цегли. Просто геніально, правда? Він узяв найдревніший наш код – орнамент, і зробив його монументальним, видимим, довговічним. Він вписав його в камінь на століття.
І от що ми маємо в підсумку? Двоє майстрів, народжені в один день. Один працював зі словом, інший – з глиною та цеглою. Здавалося б, абсолютно різні матеріали, так? Але насправді вони разом будували одну й ту саму величезну споруду. І назва їй – українська ідентичність.
І їхні сфери діяльності, вони ж ідеально доповнювали одна одну. Подумайте самі. Огієнко працював із душею нації, з її свідомістю. Його зброєю було слово. А Сластіон, він формував фізичний простір, наш ландшафт. Його зброєю був стиль. Один зводив духовну фортецю, а інший – культурну.
Бо обидва вони, кожен по-своєму, геніально розуміли одну просту річ. Народ, у якого забирають мову в церкві і у якого забирають власний стиль на вулицях, такий народ просто приречений розчинитись, зникнути. І тому вони будували мури. Захисні мури. Огієнко зводив духовні, Сластіон – фізичні, з цегли. І, як показала історія, саме ці мури, і ті, і інші, допомогли нації вистояти.
Але їхня спадщина – це ж не просто якийсь там застиглий факт з підручника історії. Зовсім ні. Це, по суті, живий план, таке собі незмивне креслення, яке залишається актуальним і сьогодні. Для нас із вами. То які ж уроки ми можемо винести з цієї дивовижної історії про 14 січня? Ну, по-перше, те, що мова і дух потребують постійного захисту. Це наш найцінніший скарб. По-друге, краса і власний стиль – це не якась розкіш, це теж зброя, це форма стійкості, культурного опору. І, мабуть, найголовніше, ми не просто спостерігаємо за цим збоку, ми спадкоємці. Ми ті, кому ці титани передали естафету.
Вони заклали просто неймовірно міцний фундамент, звели перші поверхи нашої спільної національної будівлі, але ж таке будівництво, воно ніколи не зупиняється. І тому головне питання, яке вони залишили нам у спадок, звучить і досі, сьогодні. А що ж ми? Що кожен із нас добудовує на цьому фундаменті просто зараз?